Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Шановні друзі, ви на хвилях Українського радіо. Мене звати Сергій Стуканов, поряд Наталя Соколенко. Ну і у нас дуже приємна процедура. Ми не даємо шансів російській брехні, тому що росіяни щодня вигадують різні нісенітниці. Наприклад, в нещодавніх заявах самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка пролунала нова брехня. Тобто тут виходить, що Лукашенко долучився до російської пропаганди. Отже, він сказав, Мінськ підтримає Україну в разі польського вторгнення на її територію. За словами правителя Білорусі, Варшава начебто має конкретні посягання на Західну Україну і збирається ввести війська на Волинь. Лукашенко, в свою чергу, обіцяє підтримати місцеве українське населення, якщо це станеться. Такі заяви, однак, не мають нічого спільного з реальністю і є частиною дезінформаційної кампанії, яку підтримують Росія та її союзниця Білорусь, повідомляють у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки.
Наративи про польські зазіхання на українські землі лунають вже не перший рік і спрямовані на розпалювання недовіри між Україною та її західними партнерами, насамперед Польщею, яка залишається одним із ключових союзників Києва у війні проти російської агресії, каже Вадим Міський, програмний директор громадської організації «Детектор Медіа». Цинічність таких заяв і справді очевидна. Саме Білорусь надала свою територію для російських атак на Україну на початку повномасштабного вторгнення.
Про те, як білоруська пропаганда активно долучається до інформаційної війни на боці Росії, як риторика режиму Лукашенка співвідноситься з його діями та наскільки серйозно варто ставитися до заяв очільника Білорусі, поговоримо із Вадимом Міським, програмним директором громадської організації «Детектор Медіа». Почнімо із цих останніх розповідей про те, що в разі польського нападу в лапках на Західну Україну режим Лукашенка нібито збирається захищати місцеве населення. Що це за розповіді такі у батьки Лукашенка і до чого вони зараз, пояснює Вадим Міський.
Вітаю студію, вітаю слухачів Українського радіо. Ну що ж, Лукашенко, він у чергове заявив, що Варшава начебто має якісь територіальні претензії на Західну Україну і, мовляв, якщо польська армія введе свої війська на Волинь, то режим Лукашенка підтримує місцеве населення, бо, знову ж таки, мовляв, наступними стануть білоруси. Ця риторика, вона у білорусів незмінна від початку повномасштабного вторгнення, і насправді вона іще і до цього була усі роки Великої війни.
І тут ключовим є те, що Польща, вона від самого початку війни повномасштабної дуже чітко і однозначно підтримує Україну. І попри ті конфлікти, які можуть бути на тлі або історичної пам'яті, або виникали там на тлі експорту нашого зерна, все це не перекреслює тих партнерських відносин, які зберігаються між нашими державами, і якихось доказів чи навіть підозр обґрунтованих у тому, що Польща може мати якісь територіальні претензії на українські землі, їх просто не існує. А от Білорусь, що вона робить? Це повна протилежність, тому що від самого початку повномасштабної війни ця країна стала базою для російських атак на Україну. Ну і не забуваємо, що Москва і Мінськ – це союзники, і навіть у них є створена так звана союзна держава Росії і Білорусі, і це є яскравим прикладом дипломатичної окупації, як Москва дотягнулася до верхівки білоруської і, по суті, анексувала усю країну, зробивши її майже своїм регіоном. Путін фактично контролює як силовий блок, так і військові структури в Білорусі, і це свідчить про втрату її суверенітету. Ну, а ця дезінформація, вона шириться з метою, щоб створити недовіру і напругу між Україною і Польщею. Цей меседж лунає також з боку російських джерел, не тільки Лукашенко про це говорить. Ну і мета – це, звісно, послабити військову підтримку з боку Польщі і інших західних країн для України. Ну а також це спроба відволікти від реальної ролі Білорусі у цій війні. Це спроба показати, що Білорусь начебто якісь там такі миротворчі наміри має і буде тут когось захищати ще навіть в Україні. Ну а якщо ми подивимося на ширші задачі цього пропагандистського меседжу, то також він грає на те, аби створити образ такого собі зовнішнього ворога для самих білорусів, тому що ж йдеться у фейку цьому про те, що польські війська в Україні не зупиняться, вони підуть далі білорусів захоплювати. І це посилює оцю риторику страху і потреби мобілізації навколо білоруського лідера, тому що начебто є якісь військові загрози і для самих білорусів. Ну і це все, звісно, у підсумку штовхає білоруське суспільство у тісніші обійми їхнього північного сусіда.
Поговоримо про роботу білоруських державних медіа. Чи стали вони повноцінними учасниками інформаційної війни на боці Росії? Чи, можливо, намагаються утримувати принаймні видимість балансу? Пояснює Вадим Міський.
Ну, державні медіа Білорусі ніяку навіть видимість балансу не утримують. Навпаки, вони дуже активно підтримують, підставляють плече кремлівській інформаційній машині, тим кампаніям дезінформаційним, які здійснює російська пропаганда. І це стосується навіть не тільки контексту російсько-української війни, а й ширшого контексту. Це можна простежити, наприклад, за використанням таких певних слів-маркерів, які, ну, тільки російська пропаганда може вигадати. Це така от абревіатура є у росіян ЦИПСО – Центр інформаційно-психологічних операцій, начебто це така українська структура, яка розповсюджує фейки про Росію.
Ну, десь в Телеграмі ви могли цю абревіатуру зустрічати. Якщо ви її зустрічаєте десь, то це явно російський слід. Тільки вони це використовують, бо це явно такий міфічний орган, міфічна установа, яка насправді має мало спільного з реальністю. Так от у білоруських медіа розповідей про міфічне ЦІПСО їх просто повно. Ну і, звісно, там дуже багато розповідей про те, що це Україна вигадує і поширює фейки, маніпулює, бреше і так далі. Це все ось така риторика дуже явно з російським корінням. Ну а крім того, якщо начитатися білоруських медіа, то може скластися враження, що це Україна агресорка, що українська армія планує якісь наступальні операції на російській і білоруській території. Ну і всі ці розповіді про підготовку до затяжної війни, що все може лише погіршитися, але от разом з Росією Білорусь зможе пройти ці тяжкі часи, навіть якщо там зовнішні обставини залишатимуться негативними, цим просякнуті усі білоруські державні медіа. Також варто згадати, що ще на початку повномасштабного вторгнення до білоруських державних медіа був такий спущений десант російських керівників, які приїхали і вже за лекалами «Росія один» намагаються побудувати телеканал «Білорусь один». Так само вони взяли під контроль білоруське радіо, там навіть виходили радійники їхні на протест з плакатами на самому початку повномасштабного вторгнення. Але давненько я не бачив ніяких повідомлень про протести на білоруських державних телеканалах чи радіостанціях. Напевне, вже усіх, кого потрібно було, поставили на місце і повністю контроль забезпечений над цими майданчиками, над цими засобами, перетвореними із засобів масової інформації на засоби пропаганди.
Якщо порівняти риторику та поведінку Білорусі у цій війні, то вони хоч іноді співпадають. Наскільки серйозно нам варто ставитися до чергових миролюбних заяв чи погроз білоруських можновладців, коментує Вадим Міський.
Оце дуже цікаве запитання, тому що як веде себе Лукашенко у війні, він з одного боку допомагає своїми територіями Росії для того, аби з цих територій атакувати Україну, дозволяє розміщувати там ядерну зброю. З іншого боку, він ну, свої війська начебто поки що не пустив у хід і намагається утриматися, в нього вибори на носі нові. Так само і його заяви. От він використовує неоднозначну риторику, то демонструє миролюбність, то бажання захистити тут когось в Україні, то погрожує військовими діями, а потім це підхоплюють пропагандисти і розповідають про те, що готується начебто новий наступ із Білорусі на Київщину і так далі. Пропаганда білоруська, вона постійно намагається підживити цей міф про те, що Збройні сили Білорусі, вони є дуже потужними, що вони готові захищати країну від агресивного НАТО, але реальні дані, які вже неодноразово оприлюднювали і західні розвідки, і аналітики різноманітні, вони свідчать про те, що ця боєготовність, вона ну дуже і дуже обмежена. Але разом з тим Білорусь, вона отримує від Росії певні види сучасних озброєнь, наприклад, це системи протиповітряні Ес чотириста, це «Іскандери», це тактична ядерна зброя. І це грає злий жарт насправді, тому що замість більшої захищеності від потенційних воєнних дій Білорусь просто-напросто стає більш залежною від Москви у військовій сфері. Вже країною з ядерними озброєннями на території Росія набагато важче випустить із своїх лап колись у перспективі. Ну і варто не забувати, що хоча білоруська армія не є серйозною загрозою в її нинішньому стані, можливість її залучення до війни на російському боці, вона залишається, це загроза дійсно потенційна, і Україна цю загрозу ігнорувати не може. Саме тому на північному кордоні Україна змушена тримати сили і засоби стримування, і це теж спосіб Білорусі допомогти Росії у війні з Україною, відтягуючи начебто на себе, от туди на північний кордон, частину українських сил.
Ми слухали коментарі та поради Вадима Міського, програмного директора громадської організації «Детектор Медіа». Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку. Тому це ще один привід завжди тримати увімкненим приймач чи інший гаджет, щоб бути з Українським радіо.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.